Серед найрідкісніших і наймістичніших каменів планети танзаніт зберігає в собі енергію трансформації та духовного піднесення. Сьогодні ми розкриємо секрети, історію та астрологічні сили цього кристала. Неймовірно, відкрита у 1967 році в горах Мерелане у Танзанії, вона вважається до 10 тисяч разів рідкіснішою за діамант. Народ Махасай шанує її як камінь переходу та відродження. Астрологічно вона асоціюється з Сатурном і Нептуном, сприяючи Козерогу, Рибам і Водолію, але є корисною для всіх, хто прагне розширення свідомості. Вона впливає на чакру корони та третє око, стимулюючи інтуїтивні здібності та зв'язок з духовними провідниками. Її енергія високої вібраційної частоти, пов'язана з елементом повітря, розчиняє старі шаблони і відкриває простір для нових можливостей. Танзаніт допомагає в емоційному зціленні, стимулює креативність і допомагає знайти наше призначення в житті. Щоб використовувати його, медитуйте з ним на третьому оці або носіть як підвіску. Танзаніт – це маяк світла для душі, запрошення до еволюції. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на канал для отримання більшої кількості контенту. До наступної зустрічі!